Під завалами у Львові рятувальники знайшли тіло десятої загиблої людини, повідомив міський голова Андрій Садовий. За даними Міністерства внутрішніх справ, до сорока поранених додалися ще п'ятеро людей, у тому числі троє дітей. На цьому пошуково-рятувальна операція завершується. Нагадаємо, вночі шостого липня російські окупанти відправили на Львівщину десять ракет, сім вдалося збити українським силам. За словами мера Львова Андрія Садового, внаслідок ракетної атаки зруйновано більше п'ятдесяти будівель, серед них гуртожитки Львівської політехніки, офісна будівля, школа, будинок дитини і санаторна школа. Також руйнувань зазнали більше двохсот п'ятдесяти квартир. Російська атака по цивільній інфраструктурі Львова стала найбільшою від початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну.